Це буде незвичний ефір, незвичний, <laughs> точніше, з незвичного місця, але на дуже цікаву тему, на яку я давно хотіла провести ефір. Це не буде тема свічки, хоча я про них можу говорити дуже довго, дуже багато. Скільки мене не питаєте, це буде ефір про афірмації, які я давно хотіла провести. А ось, тому що я знаю, як афірмації працюють, але щоб вони працювали правильно, потрібно їх правильно використовувати, правильно їх писати, підбирати. І це є дуже-дуже-дуже важливо. Ось так, я чекаю, поки, поки тут доєднується на ефір, і почну. Да? Афірмації взагалі для чого вони потрібні? Щоб скерувати наш мозок в те русло, де нам, куди нам потрібно. Да? Тобто мозок, він такий, можна сказати, як дитина, він не дуже хоче кудись виходити за якісь рамки, а йому на одному місці і так класно, він за безпеку, а ось, і не за те, щоб взагалі в вашому житті відбувалися якісь зміни. Але так як це дитина, можна сказати так, уявно, ми можемо йому давати різні установочки, щоб він діяв так, як нам потрібно. Ось, і якраз афірмації вони для цього існують, щоби направляти наші думки, наш мозок, тому що саме мозок створює клієнтів, створює події в вашому житті, він їх притягає. Ось, і тому я завжди рекомендую взагалі писати афірмації з самого ранку, е, причому ці афірмації можуть бути різними, можна, звичайно, деякі вживати протягом дня. Ось, але, наприклад, як я роблю, да, у мене є список афірмацій, їх десь вони іноді змінюються, ті, що виконались, я видаляю і потім додаю. У мене їх біля п'ятнадцяти, і пишу як з самого ранку після того, як я прокинулася. Е, ось, тобто я прокинулася, Наталка, доброго вечора, я прокинулась, і дякую за сердечко. І я дістаю свій блокнотик, де я пишу ці афірмації, і я їх так прописую одразу ж. Таким чином, я з самого ранку фокусую свій мозок на ті дії, що він має виконати. Тобто це можуть бути афірмації щодо доходу, щодо кохання, але, знову ж таки, нюанс. Писати просто самі афірмації цього недостатньо. Звичайно, мають бути дії. Наприклад, я відкриваю своє успішну, відкриваю свою успішну справу. Писати таку афірмацію не дуже логічно. Чому? Тому що, е, якби, щоб створити свою успішну справу, потрібно конкретні робити дії. А, тобто, якщо ми просто буд-, да, якщо ми просто будемо писати цю фразу, то особливо в нашому житті нічого не зміниться. Да? Тобто можуть бути якісь знайомства, але по факту ми нічого не відкриємо, тому що якщо ми не будемо робити будь-які дії. Це, наприклад, я хочу попити води, да, і ми пишемо кожного дня, але якщо ми не встанемо, не взянемо, не візьмемо склянку з водою, то якби нічого не відбудеться.
Ось. А щодо доходу, як я рекомендую писати? Наприклад, мозок потрібно йому чітко знати, Катя, привіт, чітко йому знати, до якої цілі, до якої цифри ви йдете. Тобто ви пишете: мій дохід в місяць складає таку-то суму. Звичайно, ви її повинні знати, як я вчора говорила, сьогодні новий місяць. Потрібно написати ті речі, які би ви хотіли придбати, куди би хотіли поїхати, де би хотіли навчатися і так далі, з сумами вивести загальну суму. Вона десь повинна більше, більше бути в півтори рази, щоб ви точно знали, яка сума хоча б на перший час, да, вам би хотілося її підняти, яка вона має бути. І ось цю суму ви пишете в афірмаціях. Тобто, мій дохід в місяць, наприклад, складає тисячу євро. Далі ви пишете, мій дохід в тиждень складає, скільки там виходите, рахуєте, ділите, в общем, рахуєте, скільки в день, в тиждень виходить євро, якщо в місяць тисячу. І потім пишете, мій дохід в день складає стільки-то євро, ну гривні, неважливо. Рахуєте, скільки це буде в день. Тобто мозок повинен конкретно розуміти, дякую за метеликів, скільки має бути, скільки він має заробляти, скільки він клієнтів має створювати. Якщо ви працюєте на себе, працюєте з клієнтами, все те саме. Наприклад, в день я проводжу, наприклад, дві консультації. Ну, це так перше, що прийшло на думку. Так? А, мій дохід з консультації в день складає таку-то суму. Там, я пишу там, чотири картини в місяць. А, мій дохід з чотирьох картин в місяць, ну, тобто, зрозуміло, да? Конкретно, конкретно все розписуємо. І це ми пишемо з самого ранку. Наприклад, що ще може бути? Е, наприклад, якщо ви плануєте орендувати нову квартиру, ви пишете: я орендую нову квартиру, квартиру в такому-то місяці, в такому-то місці, а, наприклад, там п'ятдесят метрів квадратних, сто метрів квадратних, неважливо, з такими-то умовами. Тут бажано детальніше трошечки розписати, і можна написати навіть суму, яку ви готові платити за цю орендовану квартиру. Зрозуміло? Е, Напишіть мені, будь ласка, дівчатка, хто на ефірі, чи зрозуміло. Тобто ми пишемо це з самого ранку. Взагалі ідеально писати це три рази на день. Е, є така магічна цифра три, сім, дев'ять. Я пробувала писати, тобто ми три рази прописуємо кожну афірмацію в день, сім разів в обід і дев'ять разів ввечері. Це прям по часу дуже багато, дуже багато займає, а потім не хочеться нічого робити. Ось тому бажано прописувати, наприклад, зранку прокинулись, написали, в обід в дві години взяли, сіли, написали ці ж афірмації один раз і ввечері. Тобто ваш мозок в цей момент буде сфокусований конкретно на цих задачах. Він не буде так сильно відволікатися на те, що є зовні, тому що те, що є зовні, воно конкретно вас відволікає, тому що е, це такі маячки, які відволікають нас від того, що ми хочемо. Да? Е, особливо, якщо людина там не дуже хоче щось там робити, щось там іти розвиватися. Е, Ірина, привіт. Е, давно не бачились. Е, тобто розвиватися, то, е, наприклад, хоче, але боїться, чи там е, різне.
Е, супер.
Тапки в мене на голові.
Да, клас. Віддай, будь ласка, хлопчику його тапки.
Їх трошки поїхаю, покладу, а потім віддаю.
Добре. Ось, і, значить, да, дякую за сердечко, привіт. Тобто, там дитина починає хворіти, я не знаю, якісь там проблеми на роботі, хтось там хворіє. Тобто починають з'являтися якісь фактори, які вас відволікають, і ви потім просто перестаєте робити те, що вам, типу, потрібно. Ось, о, Алла, привіт, Боже, дівчата, я так рада, що ви, що ви збираєтесь, а я... <laughs>
Извиняюсь, он плачет, он хочет свои тапочки, он не понимает, мы ему объясняем, ничего страшного.
Тапки. Mm. А, хорошо. Зараз. Зараз, дівчата, моя дитина забрала у хлопчика тапки. Зараз, одну секунду. Боже, можна тут на, поставити на паузу? Бо зараз будуть розборки трошки.
Можно нам тапочки обратно? Нам надо пойти.
Ні-ні-ні.
Плаю.
Кіруся, хлопчик, ні-ні, хлопчику треба тапки, Кіруся.
Нам надо пойти в магазин.
Кірусечка, хлопчику потрібні тапочки. Боже, я тут. Вибачте. У мене Кіра ще та, вообще-то забрала у хлопчика тапки і не хотіла віддавати. Добре, що тут російськомовні люди, ось, не знаю, дуже схожі, ну, неважливо, на єврейчики. Ось, і вони, <laughs> ми розуміємо хоч один одного. Так ось, про що я говорила? Дуже важливо знати, да, концентрувати свою увагу на тому, що нам потрібно. Тобто, тому що зранку ми, типу, як наш аватарчик тільки завантажується, і наш мозок, бажано взагалі, як я це роблю, це прокинутися, не читаєте новини, не заходите в Інстаграм, не заходите в Фейсбук, нікуди не заходите, не берете телефон взагалі.
Будильник в кого стоїть, прокинулись. Бажано взагалі, я ж кажу, завжди це робити хоча б до шести ранку, вставати раніше до сходу сонця. Встаєте і одразу берете. Тобто ви маєте бути одразу зосереджені на те, що вам потрібно. Я так роблю кожного дня, буває таке, що або я прям не можу прокинути, ну, коротше, різні моменти, звичайно, бувають, то я можу зробити, але я це все одно роблю, я можу це зробити пізніше. Але я вже, це настільки звичка, навіть коли переїжджала сюди, в Люксембург, ми їхали в автобусі, е, зрозуміло, що ми майже три дні їхали, дитина, в общем, ну, який там графік, там два заснув, поспав, кордон, ну те все. Але все одно в мене була, був зошит, ручка, я прокидалася з самого ранку, я писала. Тобто в будь-яких умовах, де я знаходжусь, я маю знати, куди, куди я йду. Чому? Тому що якщо ми знаємо точку, куди ми йдемо, ми туди прийдемо. А якщо у нас немає цього маячка, ми не знаємо, куди ми йдемо, то ми нікуди і не прийдемо, да? Як по навігатору. Що ми їдемо в машині, якщо в нас є точка, куди ми їдемо, ми обов'язково туди прибудемо. А, можливо, ось так от, да? Кому, хтось прямо, хтось, хтось ні. Ось, але ми все одно туди доберемося. Доброго вечора, Алла. Ось, я так рада, я ж не договорила, мені здається, тоді. Я так рада вас, дівчата, бачити, точніше, ну, якби типу бачити, <laughs> да? Треба якісь, це, я вже хочу організувати чи якийсь новий курс цікавий, чи марафон, якийсь недовготривалий, і повзаємодіяти з вами, тому що я вже за вами дуже засумувала, ось, щоб ми разом щось цікаве з вами поробили. <clears throat> Помалювали, попрактикували, взагалі, дякую за сердечко. Та, так, я щось підвисать починаю, чи що. Ставте, будь ласка, сердечко, пишіть мені там хоч щось, хоч щось пишіть, щоб цей ефір більше людей бачили. Ось, і, е, і що, що я хотіла сказати, що е, да, хочу, в мене підзібралося багато цікавої інформації, я хочу поробити якісь такі практики, е, звичайно, з малюнком. У мене взагалі арт-терапія, е, арт-коучинг починається, дякую за сердечко, в двадцять восьмого серпня, якщо не помиляюсь, у мене нове навчання. Ось, якого я дуже давно чекала, дуже класна наставниця, дуже малю, дуже відомої достатньо в арт-коучингу, і буду вивчати нові інструменти, потім, звичайно, ним ділитися на консультаціях, марафонах і так далі. Да, хочеться вже помалювати, згодна з вами, Алла. Хочеться помалювати, обов'язково помалюємо, так, де моя Кіра. Обов'язково помалюємо і не просто так помалюємо. Ось, але, звичайно, я люблю це все робити, поєднувати з медитацією, але, на жаль, якщо в Zoom проводити, то там прям з'їдається звук повністю. Я хочу зробити, типу, онлайн щось таке, як жіноче коло. Я хочу це придумати, організувати дуже класно, щоб це можна було робити онлайн. Е, ось, якось зорганізувати. Просто деякі моменти, ну, типу, онлайн важко буде зробити. Ось, але так вже сонце заходить, але все-таки якби хочеться щось таке.